два сім. Засоби захисту від небезпечних, шкідливих і виробничих факторів. З метою запобігання або зменшення впливу на працівників шкідливих і небезпечних виробничих чинників застосовують засоби колективного та індивідуального захисту. Засоби захисту працівників за призначенням поділяються на дві категорії: засоби колективного захисту та засоби індивідуального захисту. Засоби колективного захисту призначені для нормалізації повітряного середовища виробничих приміщень і робочих місць, вентиляція, кондиціювання, опалення, автоматичний контроль і сигналізація, нормалізація освітлення виробничих приміщень і робочих місць, джерела світла, освітлювальні прилади, світлозахисне обладнання, світлофільтри, захист від іонізації, інфрачервоних, ультрафіолетових, електромагнітних, лазерних, магнітних та електричних полів, огородження, герметизація, знаки безпеки, автоматичний контроль і сигналізація, дистанційне керування тощо. Захисти від шуму і вібрації, огородження, звукоізоляція, віброізоляція, захист від ураження електричним струмом, різні види огородження, захисне заземлення, автоматичне відключення, дистанційне керування, захист від дії механічних факторів, огородження, автоматичний контроль і сигналізація, знаки безпеки, захисту від хімічних факторів, огородження, герметизація, вентиляція та очищення повітря, дистанційне керування, знаки безпеки, небезпеки, захисту від високих і низьких температур навколишнього середовища, огородження, автоматичний контроль, сигналізація, термоізоляція, <clears throat> дистанційне керування. Створення на робочому місці сприятливих і безпечних умов праці тісно пов'язане із забезпеченням робітників спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Засоби індивідуального захисту залежно від призначення поділяють на такі: ізоляційні костюми, пневмокостюми, скафандри, засоби захисту органів дихання, протига... противогази, респіратори, пневмошоломи, пневмомаски. Спеціальний одяг, комбінезони, куртки, штани, костюми, халати, плащі, кожухи, фартухи, жилети, нарукавники, спеціальне взуття, чоботи, черевики, боти, бахіли, засоби захисту рук, рукавиці, рукавички, засоби захисту очей, захисні окуляри, засоби захисту обличчя, захисні маски, захисні щітки, засоби захисту голови, каски, шоломи, шапки, берети, засоби захисту від падіння з висоти тощо, запобіжні пояси, ручні захвати, маніпулятори, засоби захисту органів слуху, протишумові шоломи, навушники, вкладиші, засоби захисту шкіри від від різ... шкіри різні змиваючі розчини, пасти, креми, мазі. Спецодяг і спецвзуття мають забезпечувати захист робітника та зберігати його працездатність. Назви спецодягу, спецвзуття мають відповідати назвам небезпечних і шкідливих факторів, від яких вони захищають. Спецодяг і спецвзуття повинні зберігати свої гігієнічні та експлуатаційні властивості протягом усього часу експлуатації при дотриманні умов їх використання та догляду за ними. два вісім. Мікроклімат виробничих приміщень. Мікроклімат виробничих приміщень – це метеорологічні умови внутрішнього середовища цих приміщень, які визначаються спільною дією на організм людини температури, вологості, швидкості руху повітря та теплового випромінювання. Продуктивність праці та самопочуття працівників залежать від стану довкілля і передусім від змін температури, швидкості руху повітря, атмосферного тиску, теплового випромінювання. Відповідно до чинних санітарних норм метеорологічні умови робочої зони визначаються на висоті двох метрів над рівнем підлоги. Робоча зона – простір, в якому знаходяться робочі місця постійного або тимчасового перебування працівників. Робоче місце – місце постійного або тимчасового перебування працівників у процесі трудової діяльності. Оптимальні мікрокліматичні умови – це таке поєднання кількісних показників мікроклімату, які за тривалої і систематичної дії на людину забезпечують збереження нормального теплового стану організму без напруження механізмів терморегуляції. Вони забезпечують почуття теплового комфорту і створюють передумови для високого рівня працездатності. Людина працездатна і добре себе почуває, якщо амплітуда температури навколишнього середовища повітря вісімнадцять двадцять градусів Цельсія, відносна вологість повітря сорок шістдесят відсотків, а швидкість руху повітря нуль цілих одна десята метра до нуль цілих дві десятих метра секунда. За високої температури та вологості може трапитися перегрів тіла, навіть тепловий удар. Тепловий удар може бути спричинений також інфрачервоним випромінюванням прямих сонячних променів. Висока температура у виробничому приміщенні призводить до інтенсивного перерозподілу крові від внутрішніх органів до шкіри. Змінюється діяльність серцево-судинної системи, пульс прискорюється і може досягати ста ударів на хвилину, що спричиняє інтенсивне потовиділення, розширення судин шкіри. Фізична робота в умовах підвищеної температури призводить до різкого прискорення серцебиття, артеріальний тиск падає, дихання прискорюється, за низької температури може статися переохолодження організму.
що може призвести до простудного захворювання. В умовах дії низьких температур поверхневі судини м'язів і шкіри рук, ніг, обличчя звужуються. Це призводить до зниження кровопотоку на всіх ділянках тіла людини. Підвищується в'язкість крові, що зменшує її проток до пере... перехо... охолодженої поверхні. Рух повітря здійснює одночасно термічний і механічний вплив. Мінімальна швидкість повітряного потоку, що відчувається людиною, нуль цілих дві десятих метра секунда. Показники метеорологічних умов для виробничих приміщень нормативні норма, нормовані з урахуванням важкості роботи та інтенсивності виділення теплоти обладнанням. Усі роботи, залежно від фізичного навантаження, поділяються на три категорії: легкі, середньої важкості та важкі. Легкі фізичні роботи. Категорія один А. Роботи, що проводяться в сидячому положенні і супроводжуються незначним фізичним напруженням. Окремі професії на підприємствах точно приладо- та машинобудування, на годинниковому швейному виробництві, у галузі управління тощо. Категорії один Б. Роботи, що ведуть сидячи, стоячи або пов'язані з ходінням і супроводжуються незначним фізичним напруженням. Окремі професії та поліграфічні, в поліграфічній промисловості на підприємствах у зв'язку з контролери, майстри різних виробництв тощо. Витрати енергії при виконанні легкої фізичної роботи не перевищують сто п'ятдесят калорій година. Роботи фізи... середньої фізичної важкості. Категорія два А. Роботи, пов'язані з постійним ходінням, приміщенням дрібних до одного кілограма вироб... виробів у положенні сидячи або стоячи, що вимагають відповідного фізичного напруження. Окремі професії у механіко-складному цеху, машинобудувальних підприємств тощо. Категорія два Б. Роботи, пов'язані з ходінням, приміщенням та перенесенням важких речей до десяти кілограмів, що вимагають помірного фізичного напруження. Окремі професії у механізованих ливарних прокатах, зварювальних цехах, машинобудувальних та металургічних підприємств тощо.
Витрати енергії при виконанні фізичних робіт середньої важкості у межах ста п'ятдесяти одного до двохсот п'ятдесяти калорій в годину. Важкі фізичні роботи категорія три. Роботи, пов'язані з постійним перенесенням важких речей понад десять кілограмів, такі, що вимагають великих фізичних зусиль. Професії у ковальських цехах з ручним куванням, ливарних цехах з ручною набивкою і заливкою опок, машинобудівних та металургічних підприємств тощо. Витрати енергії при виконанні важких фізичних робіт понад двісті п'ятдесят калорій в годину. Заміри показників мікроклімату проводяться на початку, в середині і у, й у кінці холодного і теплого періодів року, не менше ніж три рази на зміну, на початку, в середині та в кінці. Температуру відносно вологості та швидкості руху повітря вимірюють на висоті одного метра від підлоги або робочого майданчика. При роботах, що виконуються в положенні сидячи, на висоті півтора метри, при роботах, що виконують стоячи. Температуру у виробничому приміщенні заміряють ртутним або спиртовим термометрами. Для замірів вологості використовують гігрометри, гігрометри, гігрографи і психрометри. Найпоширеніші стаціонарні психрометри Августа і Асмана. Швидкість руху повітря вимірюють здебільшого анемометрами. Рівень шкідливих і небезпечних умов праці на промислових підприємствах у робочій зоні визначають санітарні лабораторії цих підприємств або лабораторії санітарно-епідеміологічних станцій. Для цього використовують відповідні прилади, наприклад, рівень вібрації визначають вимірювачами шуму і вібрації ВИБ два, І Ш В один, В Ш В нуль три, нуль нуль три тощо. На цьому все. Став лайк та підписуйся на канал. На все добре.